Володимир, колись Володимир Волинськ, у 21-му змінили ім'я, та не змінився зміст. Місто росте і в районах свій хрест. Хлопці, дівчата тут тримають свій тест. Володимир, від коренів аж до висот. Історія тече крізь кожен наш крок. Зміни прийшли, але дух не зник. Тут виріс наш народ, наш ритм, наш крик. Стародавні мури мовчать, але кажуть багато. Якщо слухать тишею, можна почути, як дихає свято. Федорівка знає, як ростуть пацани на районі. Старий центр з поглядом спокійним, як на троні. Красне поле — символ, пам'ять, біль. Тут земля не просто земля, тут її стил. Вулиці вчили не плакати, а стояти, бути своїм до кінця, не зламати. Дівчата з локал вайбом, серце і вогонь. Хлопці як камінь міцні, хоч інколи сон. Місто вчить не грати ролей підлітків з мрій, а бути справжнім, чесним, прямим, живим. Володимир, колись Володимир Волинськ, у 21-му змінили ім'я, та не змінився зміст. Місто росте і в районах свій хрест. Хлопці, дівчата тут тримають свій тест. Володимир, від коренів аж до висот. Історія тече крізь кожен наш крок. Зміни прийшли, але дух не зник. Тут виріс наш народ, наш ритм, наш крик. Перейменування формальність, суть не в тому. Місто лишилось тим самим, з тим самим домом. Колегіата стоїть, наче гвардієць на варті. Дивиться в небо й береже своє арті. Базар, площа, кожен камінь свій звук. Місто маленьке, але справжнє, тут не заблук. Пацани з району не ангели, але з честю. Дівчата тихі зовні, всередині з перцем.
Володимир знає, як витримать бурю, як розцвітати там, де інші гинуть у сумі. Це місто не просто географія, це код. Люди з характером, з крові і поту.
Володимир.